Ставлю забор, ночувати його на вулиці. Він там прив'язаний на тросику, на замочку. Тобто так просто ти його не утягнеш. Але от оставимо на ніч і подивимося, чи потягнуть його, чи не потягнуть. Ну, якщо потягнуть, ну, в принципі, там цих пару секцій не сильно то жалко буде, звісно. Але от провіримо нашу житомирську натуру. Чи потягнуть його, чи не потягнуть. А хто хоче собі його купити, упаковка йде 2,5 метри, таких 4 секції в упаковці йде. Ось бачите, одного кольору 4 секції. Це виходить у нас 2,5 метра, і ціна буде 400 гривень за упаковку. Тобто він з'єднується між собою ось так на шарнірчиках. Бачите, ось так один з одним з'єднується. Кілочки 15 см вставляються в землю. Довжина однієї секції приблизно 64 см, висота 40 см по центру, коли він уже з землі стоїть. І найнижча точка у нас буде 25 см. І коли вони з'єднуються між собою, виходить у нас такий красивий такий полукружик. Дуже класно, красиво виглядає. На сонці не вигорає, на морозі не сипеться. Клумби прикрашає абсолютно всі. Так що кому треба, звертайтеся. А я вам завтра зніму відос, покажу, потягнуть його чи не потягнуть. От цікаво, от раді такого експеримента. В Житомирі можете забрати Борисоте на 5 магазин Lucky Life або по всій Україні відправляємо новою поштою.